Привіт, з вами я, Олегпро, і у мене буде нова частина, п'ята частина по Майнкрафту. Так, н- тут ночі нема, да. А так і всі замітили. Але м, я от хочу вам сказати, те, що в мені, от я робив от спальну вечеринку, та я зайшов в виживання. І я подумав, якщо коментарі не написали про залізо, за нічого, то й прийшлося мені почитати. Вибачте, я підпишусь на кожного, ну вибачте. Ем, Я все равно, м, от, ну це не ж не само не чесно, а я то залізо не оброблено, сам же, вже, ну, щоб було чесно, хоча його вже не надо даже. Тося, так, Тосю ми не вбиваємо. Мені треба зробити якусь салатину. Ну, ну, сало зробити, тому що, що у мене тут багато свинь ходять. Так, давай далі будувати міст, як ми говорили. До п'ятої частини буде друга частина ось цьому, по цьому. Так, дивимось, чи цих утоплеників треба ще остерігатись. Ну, ви знаєте чому. Такі риби ходять. Бачите, яка там риба? Рибка, рибка, прям хоче, щоб вкусити. А ну, не кусайся. Поганий, поганий, поганий. Ну, дивіться. Мільйон, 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 мільйон. Ось ти получай, получай, получай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, на, на. Золото щось випало. Ну, дивіться, нічого не випадає. І, кстати, о, трустина випала. Дай. А хто ж хотіла в мене вкрасти рибу? Бо, ладно, яка риба трустину хотіла вкрасти? Ти ця от риба зомбяча. Ем, а я їх так ненавижу, найбільше утоплеників, тому що вони весь день мені мішали в Майнкрафті. Вони як, не знаю, якісь грифери. Ще й ще такі ходять на воді. Ладно. Дай. Така жизнь. Так, профі. Стрілялки були, во-первых, зомбі. Їм буде зразу флетшот по другу дві зразу штучки нам появилися. Так, в мене вже не буде де от цього, вже дерева немає. І ось е, цю зомба теж немає. Забудьте про нього.
Добрий вечір. А ну, добрий вечір, говори. Добрий вечір. Добрий вечір зроби. Так. Е, м, Він вже три зуба немає, як говорили. Це теж такий в нього. Говорив, що це стид для утопленика. Наш любимий Давідус с Давідус. Да. Він мені тепер як союзник. Да. Де, ну, його звати Воїн Світла, Тосін брат тут ще є. Ходить. Мені треба ще раз ось таких цілкої берези. Від таких пауків теж треба остерігатись. Так, кріперуля тут нету. Нету, нету, нету. Блін, а, мені треба по-бистренькому зробити той дурацьку штучку ту мармеладську. Окей, в мене щось осталося тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз буде, де тут війна буде з нами, з цими монстрами. Може, ми ще кость якусь вкрадемо. Чи через стільки мене мені треба добіжати до закада до хати. Бистріше! Кріпери, кріпери! Прийом! Не уйдіть! Фух, я вже злякав. Все, хата, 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 хата. Та, дурацька ті лаги Майнкрафта. Ненавижу. Тося всю їдять Петровича. Чи, ну, будь ласка, можна мені заснути? Все. Цих мобів ніколи. Ніколи. Я бублик з'їв. Ха? Так. Їсти бублики не надо нам. На, на цьому. Ой. Мені кажеться, що тут ні, я нічого нема. Ні юя. Нічого нема. Вибачте. Так, що а? Тося, спасибо там, хто там підписався до двадцяти підписників. Капець. Що це за такі друзі? У мене не, ніколи не було ось такої кількістю. Опа, двадцять два. Мене вообще найкращі підписники. Підписники.
На світі. Зараз ми будемо далі достраювати. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба тільки дивитися, чи не буде ніякої тут зарази. Ось тут аби ходимо до цієї. Ой. Там, кажеться, це якийсь кацап ходить. Ладно, надо ну, додиви, доробитись. Ось це, давай бистріше. Мені треба далі печенька їсти. Ти, ладно, ми вже майже доробили цей міст проклятий. Ну да. Доробили, типа. Так, ми, ми йдемо сюди. На сьомій частині. Лесь Петрович, вам тут жити нельзя. Ви тут погані нам. Поганим людям не треба жити. Ти дуже, дуже багато років. Вони живуть п'ять-два роки. Більш-менш нема. Ладно. Бистріше. Мені треба по-бистренькому зробити. Я даже не буду йти до верстака. Зразу ось так б-б-б. І ми зараз ще чуть-чуть осталось, і ми доробимо цю наше досягнення. Ем, ну, міст. Ура! Тепер можна сказати, що ми все зробили, тільки треба зробити ось такі опорки, щоб ніякий на нас не напав ніхто. Зараз в мене закінчиться, звісно ж. Звісно ж, ладно. Треба по-бистренькому піти. Опа, моє дерево! Нарешті я так ніколи не радів дереву. Реально, я ніколи не радів одному, ой, двома дверевами. І тепер я радію. Чому я даже... Ще в мене така депресія, що я аж я ж рукою ламаю це дерево. У мене вже всі моби безручать, щоб мене зірвати так. Ви мене не зірвете. Так. Вова із третього під'їзду. Ти мене ніколи не дістанеш. Так що забудь, забудь. Коротше, все. У нас ось таке буде, в нас така карабандя получилося. Все надо жрать, жрать, жрать. Ой, ні-ні-ні-ні, нафіг нам їсти це. Так, поїмо ось це надо. Солодкі ягоди. Будемо їсти.
Да. Вже питалися такою їжею. Так, все. Е, Що нам може зробити? Давай сюди зайдемо. Да.